Сьогодні покажу вам розпаковку від компанії Farmasi продукції, яка до мене приїхала. Перший засіб – це засіб для кухні, я очищу будь-яку поверхню, засіб класно справляється з будь-якими забрудненнями і е, має бюджетну ціну. Далі це парфумований лосьйон для тіла в сто мілілітрів. Має дуже приємний і гарний аромат, який тримається доволі довго на тілі. Далі це тонік для обличчя від серії Акне, хто має проблемну шкіру, висипання. От, також в гарному об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів і йде запломбований, тобто ніде він не проли-, не пролиється, поки до вас доїде. Далі це зубна паста з алоє в об'ємі сто дванадцять мілілітрів, дуже приємна ціна і має дуже гарний склад. Ще одна паста з місваком та алоє, вона йде відбілююча і в об'ємі також сто дванадцять грам. Рідка матова помада від Farmasi, свотчі також можете глянути на руці. Зараз, до речі, вона є в наявності, можете писати, відправлю. Наступний продукт – це бі бі пудра в нуль першому відтінку, іде зі спонжиком та в коробочці. Далі це в нас сі сі крем п'ятдесят мілілітрів і бі бі крем також п'ятдесят мілілітрів, дуже гарні засоби. сі сі підходить більш для сухої шкіри, а бі бі вона більш лег-, легка текстура от, для повсякденного використання. Ось таке замовлення у мене було цього разу від компанії Farmasi. Якщо ви хочете переглянути асортимент цього бренду або ж щось замовити, можете писати мені в Директ, я вас проконсультую і підберу вам індивідуальний догляд, який вам потрібен. А також є у мене ще ось такі тестери в наявності, хто хоче, також пишіть, от, можу відправити вам, а, спробуйте наш продукт, протестуєте і, можливо, вам сподобається і зможете замовити вже повний об'єм.